В усі часи учитель то є сила, він совість, розум, світла голова. Хоч це сьогодні вірити не сила, але ви знаєте, я все-таки права. Я щиро вірю у мистецтво слова, я намагаюсь душу зазирнуть, навчити бачити прекрасне і чудове, і правильно обрать майбутню путь. Читання і письмо, і рахування цьому навчити не проблема вже. Мета сучасного нелегкого навчання – людина, що життя в собі несе. Дітей я прагну навчити жити, іти за покликом палких сердець, красу і відчувати, і творити, і інших чути, і слухати себе. Нехай я крапля у освітнім морі, нехай зірок за небес не дістаю, знання мої не стліють у коморі, я їх сучасним дітям роздаю.
День вчителя – свято гідних, сильних, мудрих та відважних людей. Вчитель – це не просто складна та важлива професія, це справжня місія, адже саме вчителі роблять нашу країну сучасною, сильною та розвиненою, а українців гідними, розумними та людяними. Бажаю завжди йти в ногу з часом і своїми учнями. Честь і хвала вам, вчителі!
Нехай у ваших шкільних буднях будуть старанні учні, цікаві уроки, позитивні моменти, дружній колектив, повага і вдячність за знання.
Дорогі працівники педагогічної ниви, легкою ходою з букетом осінніх квітів і ласкавими сонячними променями прийшов у школу і до ваших осель професійне свято – День учителя. Прийміть найщиріші вітання від тих, хто давно покинув шкільний поріг, і від сьогоднішніх учнів, що йдуть до вершини знань. Нехай ваша душевна краса і благородство стануть надійним фундаментом щасливого життя.
Сьогодні, в День вчителя, дозвольте оголосити ваші оцінки. Терпіння – дванадцять, почуття гумору – дванадцять, кмітливість та винахідливість – дванадцять, здатність зберігати спокій і посмішку в той час, коли це неможливо – дванадцять з плюсом. Любов до дітей – дванадцять. Так тримати! Зі святом!
Учителем не кожен може бути, не кожне серце вміє говорить. Учитель лише той, хто вміє чути, окрилити, навчити і любить.